Skyblock. Всі привикли бачити його таким. Дерево посередині острову. Стартова скриня з мінімальними ресурсами для початку виживання. І кругом тільки пустота. Але ця історія не про мене. На моєму skyblock лише стіл трансмутації, пару блоків обсидіану і 4 блоки землі. І це все. І починаючи з цього невеличкого острова, ми збудуємо ось це. Також у нас буде тонна квестів. Ми навіть збудуємо ракету. Божевільні крафти ще гірші, ніж на стоунблоку. Все це в збірці Create 2 Sky Edition. Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами знову Роман, і це початок нового проходження нової збірки під назвою Create 2 Mekanism Sky Edition 2. Тут не буде легко, тут не стоунблок, це буде дуже весело. Все, що ми маємо, це стіл трансмутації, обсидіан і 4 куска землі. І з чого почнемо? Спочатку давайте відкриємо стіл трансмутації. Бачимо, що ми тут нічого не маємо, але це не проблема. Як в звичайному скайблоці треба добути дерево, бла-бла-бла, тут так не працює, тут буде зовсім по-інакшому. І перше, що нам потрібно буде зробити, це, зажавши Shift, правою кнопкою мишки тикати по землі, щоби добути кусочки каменю. Добувши кусочки каменю, ми можемо з нього зробити цілий камінь. Цей камінь ми можемо закинути в стіл трансмутації, і він в нас вивчений. Тобто звідси ми зможемо в подальшому забирати каміння. Переходимо в квестбук, закриваємо першу вкладку, найкращий друг алхіміка, і отримуємо філософський камінь. Далі, так як ми вже добули камінь, забираємо нагороду, це 64 каменя. Далі нам потрібен ґрунт. І тут написано, щоб добути ґрунт, є три шляхи. Я скористаюся другим способом. От таким чином можна поставити блок під блоком землі. Ми його ламаємо, отримуємо і тим самим виконуємо квест. Добавляємо сюди блок ґрунту, і ми вже маємо його в пам'яті. Забираємо нагороду 64 ґрунту. Далі, щоб отримати пісок, потрібно взяти блок землі, поставити його і філософським каменем тикнути по ньому. Ми отримуємо блок піску. Ламаємо його, закидаємо стіл трансмутації і можемо взяти стак. З цього стаку можемо зробити пісковик, пісковик викласти сюди і тикнути по ньому знову ж таки філософським каменем, і ми отримуємо гравій. Гравій, до речі, не закидається в стіл трансмутації, тобто його неможливо буде так само добути. І так само пісковик. Виконали квести, забрали червоний пісок, забрали 3 кусочки дерева. Забираємо пісковик, з якого зробимо гравій, і забираємо кремній, щоб зробити верстак, 2 кремні, 2 дошки, але в нас ще немає дерева. І я думаю, потрібно буде трошки збільшити платформу для того, щоб Висадити дерево. Ставимо землю, ставимо дерево і танцюємо біля нього, і воно росте. А прикол в чому? Тут є нитки. Тобто це таке дерево з нитками, скажімо так. Якщо біля них танцювати, вони ростуть, але тільки на такій висоті. Тобто, якщо буде на один блок вище, воно не буде рости. Хоча б добудемо дві дубових колоди, беремо це все, розмножуємо на столі трансмутації, беремо дошку, точніше дубову колоду, робимо дошки. І <laughs> хтось би сказав, давай роби верстак, ага, тут так не канає. А верстак робиться отак, отак. Два кремні і дві дошки. Маємо верстат. Поставлю поки що десь тут. Тепер я хочу зробити вовну. 3 штуки, щоб зробити що? Правильно, ліжко. Але мені не хватило одної дошки. Дошку закинемо сюди і звідси можемо вже брати отак. Скрафтили ліжко, поставили і пішли спати. Тим самим отримали досягнення солодких снів. З цього дерева ми отримали палки, отримали 2 саджанці дуба. І тут напрошується наступний квест, який зараз я покажу. А саме це зробити 7 різних саджанців. Спитаєте як? Цікаво. Цікаво, звичайно, що цікаво. Але все дуже просто. Садимо саджанець, беремо наш філософський камінь і тикаємо правою кнопкою мишки. Отримаємо наступний саджанець. І він у нас автоматом відмічається ось тут. І так далі. І останній паросток темного дуба. І ще я отримав паросток сакури, але я його не розмножив. Ну це таке, якщо потрібно буде, потім ще раз зроблю. І тим самим виконали квест. Забираємо, що? О, паростки, які хочемо отримати. Тобто, ну я візьму дубові, нехай буде так. За верстат ми отримали кролячу шкуру і крижаний уламок. Взагалі не знаю, нафіга вони. І за ліжко теж крижаний уламок. Тобто в нас вже є верстат, і ми можемо робити інструменти. До речі, кайло не так просто робиться, як здається. І ми можемо зробити сито. 3 дошки, 2 дошки, палиця. І ми отримаємо сито. І, до речі, тут класна анімація на верстаку. У нас є сито, ми можемо зробити сітку. На нього, звичайно, 9 вовни. Потім сітка буде покращуватися кремнієм, залізом і так далі, і тому подібне, все як на skyblock. Так, ну я думаю, пора зробити перше кайло. Робиться воно отак. Це якісь дерев'яні ядра. Робляться вони отак. 4 колоди і 4 дошки. Кайло готове, тим самим виконується квест. Сітку поки що не ставлю. І немає жодної винагороди. Це обідно. Кругляк. О, досягнення. Кам'яна доба. Добувається Bezoar Excavation. Ну, коротше, я буду так називати, бо можна добути весь острів під собою. І буде дуже весело. Так, це ми зробили, але мені здається, там потрібно буде 9, тому добудемо ще. Я постараюся максимально стисло зробити серію для початку. Тепер з нього нам потрібно зробити міцний камінь. Робиться він з 4 кругляку і з 4 звичайного каменю. В принципі, в мене це все є. І я відразу, напевно, що зроблю 18 штук. Виконали квест, тим самим нічого не отримали. І пічка. Пічка крафтиться якраз з цього міцного каменю. Ну, тоді я зроблю дві пічки. Пічки готові.
Запакуємо їх поки що десь отут. До речі, що я хотів? Я хотів зробити плити, щоб розширити острів. Вам, звичайно, того показувати не буду, бо нема сенсу. Розширив трохи острів, щоб десь не навернутися ненароком. Так, і наступним, що я зроблю, це буде дубовий а-ля тигель, не знаю, як він правильно називається. І дубова бочка. Це ми запакуємо. О, тим самим виконали якийсь квест. <laughs> Десь то поставимо тут, а бочку нам потрібно буде поставити в іншому місці, але все по порядку, не все так просто, як здається на перший погляд. І, в принципі, можна зробити трохи деревного вугілля. Тим самим виконуємо квест і візьмемо паростки дуба, штук 16, думаю, цього буде достатньо, і запакуємо сюди, щоб добувалася вода. Потрібно буде 2 відра води, щоб зробити нескінченне джерело води. Тут воно благо робиться. І хотів би я вже поставити сито, яке є, але я його ставити не буду, тому що я хочу зробити сито покращене кремнієм, далі буде покращене желізом і так далі і тому подібне. Так як в мене є два сита, я можу це собі дозволити, поставити сюди і можна пересіювати пісок. Після того, як ми <laughs> висіяли, то ж треба це ламінарії, ще я добавлю саджанці, щоб була вода, і закинув стіл трансмутації ламінарія, кактус, палки і морський огірок. Правда, я не знаю, що з ним робити, але це все додає ЄМС. Так, а далі нам потрібно буде просіяти землю, щоб добути цинк, добути куски граніту, діориту і так далі, тому подібне, тому що це все потім промивається. Ну, ви все побачите. Не знаю, наскільки часу затягнеться ця серія. Надіюсь, що ненадовго, але, як показує практика, хвилин 30-40. Ну, я постараюся все зжати максимально, щоб було менше. І якщо хтось може не додивитися до кінця, а додивиться до цього моменту, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар, чи цікавий вам такий формат, щоб я знав, чи продовжувати мені це, чи шукати щось інше, чи продовжувати стоунблок. Так, насіяв я граніту, діориту, андезиту. До речі, це буде дуже потрібний інгредієнт. Якщо в звичайному світі це парашні ресурси, то тут він важливий. Так, і далі нам потрібно буде зробити цинк, точніше необроблений цинк, і його треба переплавити. До речі, у нас вже є вугілля, це теж виконання квесту. Цинк, благо, можна додати в стіл трансмутації, його розмножити. Тепер можемо зробити міцелій, тим самим зробити відьміну воду. І треба ще кісткове борошно висіяти з пилу. З пилу також можна ще добути глину, яка теж буде потрібна. І пасувало би зробити ножниці, але ще поки нема з чого. Є в нас цинк, ми його кидаємо в стіл трансмутації і можемо його брати стаками. Ну, зараз ні, тому що мало EMC, але загалом так. І треба зробити звичайне вугілля. Потрібно 4 деревного вугілля, щоб зробити одне звичайне. Для того, щоб отримати пил, не так просто його зламати, а нам потрібно буде 3 куски андезиту. Я казав, що це буде самий потрібний ресурс. З нього треба зробити от таку ступку. І взяти пісок. Думаю, цього мені буде достатньо, і просто ступкою його перемолоти в пил. Після просіювання пилу я отримав кісткове борошно, а решту я залишу для глини. Так, вже отримали 4 деревного вугілля, робимо з нього звичайне за допомогою філософського каменю. Тим самим закриваємо квест і отримуємо кролячу шкуру, невідомо для чого. Забираємо 8 кісткового борошна, забираємо цинк за виконання, забираємо 2 відра. Тепер нам потрібна глина, але так як в нас є відро, одне звичайне, одне порцелянове не опалене. Бамбук горить, прикольно. Можна опалити відро порцелянове, набираємо воду, заливаємо в бочку і кидаємо сюди пил. І маємо глину. Ламаємо, отримуємо. Супер. Тепер глину додаємо сюди, і ми вже маємо її записану. Тобто, в подальшому ми просто можемо її звідси брати. Коштує вона 16 EMC. Я взяв 4 штуки і беру 4 штуки ламінарій. Для чого? Зараз побачите. Для того, щоб зробити ось це Algal Blend. Без поняття, що воно таке, але я знаю, що воно має горіти тут. Шкода вугілля. А, вугілля, здається, множиться. Але воно коштує 128 EMC, тобто не так мало. Можна взяти, допустимо, дубові дошки півстака, це буде 256 EMC. І це рівно двом кускам вугілля. А горіти, мені здається, воно буде набагато довше. Так, тепер нам треба зробити що? Відьмину воду. Добавляємо землю, тикаємо по ній міцелієм. Треба було безкінечне джерело зробити, я щось протупив. Ну ладно, зараз зробимо. Заливаємо сюди і пішов процес трансмутації. Тобто наша вода перетворюється в відьмину воду. Тепер нам потрібно буде зробити порцелянову глину. Так як глина в нас є, ми можемо взяти її 9 штук. Я беру зразу стаками, потім ділю, тому що так, мені здається, простіше. І просто їх з'єднуємо. З цього ми робимо що правильно? Тигель неопалений. Опалюємо тигель. Тим часом у нас доробилися альгалові блоки. Не знаю, що воно таке. 3 кусочки цинку, цинкових самородків, 3 андезиту і 3 оцієї фігні. І отримаємо андезитовий сплав. Тим самим отримуємо досягнення, міцніше каміння. Це все поробили, нагород там не було, тут є 8 андезитового сплаву, і ця зараза також не множиться. Отримуємо тигель, тим самим виконавши завдання. І тут є одна фішка, <laughs> яку, не знаю, хтось знав, не знав, я її викупив чисто випадково. Можна по обсидіану тикнути філософським каменем і отримати лаву.
Тим самим не парити собі мозки. Тобто в нас вже готово. І обсидіан можна зробити де? Правильно, в бочці. Паралельно, щоб не чекати, можна зробити отак. Бляха, а де відро? Ух ти курва. Щось я там шаманив, випадково в мене пропало порцелянове відро. Значить, треба що? Треба зробити ще одне, щоб набрати в нього відьмину воду, тим самим виконати завдання. Але попередньо треба ще й набрати в нього води, якої нема. Є порцелянове відро, набираємо воду, виконуємо завдання. І за нього нам що дає? Звичайне відро. Знову виконався квест, я набрав порцелянове відро, відьмину воду. І тепер можна що? Можна взяти пісок і зробити що? Правильно, пісок душ. Тим самим виконати квест, і за його виконання, що дається 64 піска душ, з яких можна висіяти кварц, який має високий EMC. Ага, ми не забуваємо, що EMC це по факту наша основна валюта, за яку ми можемо купляти, брати ресурси з столу трансмутації. Це прикольна збірка, вона мені дуже сподобалася. І в принципі я планую її проходити. Але, звичайно, без вашого фідбеку це неможливо. Помилочка, я капець красавчик, але <laughs> нічого з того не вийде висіяти кварц, тому що там потрібно сітку оброблену желізом. Так, зібралося нарешті лише одне відро води, отримуємо нескінченне джерело, набираємо, сюди заливаємо лаву, зверху заливаємо воду, отримуємо обсидіан і тим самим знову ж таки виконуємо досягнення. Холодно, гаряче. Так, до кварцу нам ще трошки треба лізти, а зараз потрібно оце. Щоб здобути кусок заліза, потрібно що? Залізні самородки. <laughs> Залізні самородки робляться не так просто. Вони промиваються. Для того, щоб промити, потрібно зробити таку штукенцію вітрогін, яка робиться ось так. Повітряний гвинт, андеситова машина і кінетичний механізм. Ну от, нарешті ми приступаємо до моду Create. Ще один момент, як я казав, зараз горю. <laughs> Йой! Добрий день, але я виконав якесь досягнення. А, твоя перша могила. Класно? Коротше, лаву я добув, а для чого я її добув? Правильно, для того, щоб поставити її під тигель. Бо тигель в мене є, а на що його ставити нема. Звичайно, що хтось скаже, що Романе, ти що, можна поставити тигель на факел. Ну, класно можна, але на що, якщо в мене є лава? Та й тим більше, іксовка більша, тут х30, а на факелі, походу, х1. Я думаю, був сенс перетворити обсидіан на лаву. І це такий лайфхак. І переплавляється там або cobblestone, або гравій. Гравій мені треба буде промивати, тому я його краще залишу. На що я його брав взагалі? Приступаємо до кінетичного механізму. Нам потрібно буде таку пилку з кремнію, а також кам'яних палок і звичайних палок. Кам'яні палки робляться з коблстоуну. Ось тут. Палки дві ми візьмемо тут, цих потрібно 3, цих потрібно 2 і один Кремній. Є. Далі нам потрібні будуть шестерні. Шестерні робляться з валу, а вал робиться з двох кусків андезитового сплаву. Тепер, щоб зробити шестерні, потрібно буде що? Правильно, дубові дошки. І наскільки я пам'ятаю, цього і зарази потрібно буде багато, тому я одразу зроблю отак. І ще можна зробити 4, здається, великих шестерні, тому що вони також потрібні будуть. І ще з того всього нам потрібні будуть що? Обтесані колоди. <laughs> Щоб зробити обтесані колоди. Зараз буде весело. Потрібна сокира. А щоб зробити сокиру, потрібно це <laughs> ядро. І крафтиться воно вже бачили як. Коротше, трошки напряжно, але хоп, і сокира готова. Тепер потрібно буде що? Правильно, дубові дошки. Точніше, не дошки, а дубові колоди. Там, в принципі, одної буде достатньо. Робимо ось так, беремо сокиру, права кнопка мишки і робимо обтесану дубову колоду. Може бути будь-яка, просто обтесана колода повинна бути, та й все. І цього нам потрібно буде багато. Так, а колоди обтесані нам потрібно буде для оцього. Так, і оця пилка. І ми отримуємо кінетичний механізм. І нам потрібно буде його багато. Виконали квест, кінетичний механізм, забираємо ще плюс 8. А ці кінетичні механізми треба для андезитової машини. Це андезитовий корпус, андезитовий сплав і обтесана колода. І в мене він тільки один, блін, треба буде ще робити. Отак і отак. Оце. Так, хоп, андезитовий механізм готовий. І нам потрібно буде зробити що? Правильно, водяне колесо для того, щоб виробляти нарешті першу енергію. Але я, наскільки пам'ятаю, є такий крафт, велике водяне колесо, воно дає більше енергії, тобто швидше крутиться. Тому, я думаю, логічніше буде зробити його. Треба повикидати все лишнє, бо тому що воно трохи заважає. Не так вже й багато тут лишнього. Коротше, робимо цих два колеса. Так, і їх потрібно буде зараз встановити, але спочатку потрібно буде що? Поспати. Новий день, новий дак. <laughs> Знову потрібно розширювати платформу. Звичайно, що я цим вас запарювати не буду. І я знайшов класну штуку, яка мені суттєво полегшить життя, тому що це посох, який дасть змогу будувати як мінімум вдвічі швидше. А це ось так. Хто не знав, користуйтесь. Це суттєво полегшує життя. Платформа збільшилася, це прекрасно. Ставимо сюди водяне колесо. Одне. Вау. Воу, я не думав, що воно таке велике. В принципі, друге. Тепер зверху потрібно вилити воду. А для цього потрібно буде зробити десь приблизно ось таку рамку. І я надію, що воно має працювати. Так, воно працює, прекрасно. І тепер нам сюди потрібно додати шестерні. Перше піде велика шестерня, до неї піде маленька.
Коротше, їх десь приблизно треба розміщувати отак. Потім додати оцей андезитовий корпус. І, як бачите, вже крутиться швидше. Далі додаємо ще один андезитовий корпус тут, сюди малу шестерню, на неї велику шестерню, і вона крутиться ще швидше. І сюди ще один корпус, ще одна маленька шестерня, на неї велику шестерню. І це вау! Коротше, отак, до речі, працює коробка передач в машині, десь приблизно. Отак воно працює. Для чого це все? Це все буде для того, щоб запустити механічний прес. Механічний прес робиться ось так. Робиться він на ковальському столі. Сюди потрібно блок цинку, це не проблема. Така штукенція вже є андезитова машина, і кінетичний механізм теж є. Тобто, що потрібно? Потрібно зробити ковальський стіл. Це 2 цинку і 4 дошки. Не проблема. Зробили ковальський стіл, поставимо десь тут, сюди закидаємо один кінетичний механізм, один андезитова машина, шайтан машина і забув цинковий блок. Вуаля, механічний прес готовий. Цей прес доєднуємо сюди. Він працює як навіжений. І сюди можемо закинути цинк, з чого отримуємо цинкові пластини. Досягнення здобуто. Бах! Таких штук треба буде 4. А для чого? Для того, щоб зробити повітряний гвинт. Повітряний гвинт бачили, крафтик робиться, може бачили, може не бачили, встигли замітити чи ні. І отак робиться повітряний гвинт. А для чого він треба? Правильно, для оцієї дуйки. Облицювальний вітрогін. Знову потрібна андезитова машина і кінетичний механізм. Механізму не є, андезитової машини нема. Для неї треба 8 кінетичних механізмів, а їх треба зробити <laughs> отак. Коротше, я погнав робити. Андезитовий корпус і додаємо кінетичні механізми. І я зроблю зразу дві андезитових машини. Тому що, як я <laughs> щойно сказав, це витратний матеріал. І пропілер. Є така штука, це облицювальний вітрогін. І його потрібно підключити до цієї шайтан-машини. А щоб його сюди підключити, нам потрібно буде коробку передач. А шестибічна коробка передач крафтиться з двох великих шестернів, 4 маленьких і один андезитовий корпус. Є така штука, до речі, до цього механізму, до них треба ще зробити ключ. Я ще не дуже особливо розбирався, як воно робиться, але знаю, що потрібно. І можна зробити ще вали, щоб трохи розділити це все. Прес поставлю поки сюди, нехай працює. А взагалі в ідеалі було би ще одну коробку передач зробити. Я так і зроблю. Сюди до неї під'єдную вітрогін. І треба той сраний ключик.
І є досягнення «Жини вітер» називається. Перед ним треба розлити воду і бажано поставити якусь нажимну пластину, просто щоб вода не розтікалася. Коротше, десь отак. І що тепер треба? А тепер треба взяти той гравій, що був на самому початку, і просто його сюди кинути. І цей гравій має вимитися в залізні самородки і кремній, якщо не помиляюся. Вуаля, шайтан машина працює, але з 21 кремнію я отримав тільки 3 самородки, і вони не розмножуються. Але вже отримавши кусок заліза, можна буде його закинути в стіл трансмутації і отримувати залізо. Тому я йду добувати ще. Отже, переблукав я ще стак гравію і отримав 21. Ну, мінус тих 3, коротше, самородки. Того, 2 желіза. Вау! Тепер ми можемо залізо закинути сюди, взяти звідси 6 штук, <laughs> взяти кремнієву сітку і зробити з неї желізну. А для чого? Правильно, для того, щоб просіяти пісок душ, щоб отримати кварц. І тим самим виконати квест. І так, квест по незер кварцу виконаний, отримали 16 кварцу і знову кролячу шкурку. Не знаю, на що вона мені. І, в принципі, він теж нормальний МС має. Це добре. Решту сіяти я не буду. Єдине, що я ще заберу в нагороду, це залізна сітка. І мені треба ще добути золото і діаманти, і останнє це смарагди. Це робиться не складно, всього-навсього 4 заліза. Але це не складно, коли в тебе не безмежна кількість EMC. Ну, як безмежна, відносно. Виконуємо один квест. Добре, перлина Енду, з неї отримуємо ще одну. Далі забираємо за залізо, робимо цю фігню, один кусок заліза, один патик. Так, є це зубило, це з чисел, вроді би. Речисели. Ну, блін, я не знаю, ніколи не користувався, фігня якась. До речі, це треба теж закинути сюди. Ззаду мене росте дерево, і я думаю, що буде, в принципі, логічно зробити якийсь мінімальний город, просто щоб з нього збирати ресурси для того, щоб отримувати EMC. І що? Та й, в принципі, на тому будемо закінчувати. Зараз я скоро добуду золото. Золото добувається так, залізо, діамант добувається золото, 4 <laughs> золота. Ну і смарагд з двох діамантів. Один діамант робиться, вроді би, другий отримується за квест. В принципі, так. Ну і на цьому глава буде закінчена. Я побіг робити скоренько город, добувати залізо і, в принципі, будемо закінчувати. Вдалося мені добути достатньо <laughs> ресурсів для золота. Це 4 злитки. Окей. І з тих 4 зразу робимо діамант. Хе.
І здобуваємо досягнення діаманти. Забираємо золото і злиток, забираємо ще один діамант. І того у нас є два. І того робимо так. Я забув це все запам'ятати. Га? Чуть-чуть-чуть не прогавив. Добре, беремо тих два діаманти назад. Круто. Мінус купа EMC, але то таке. Робимо смарагд, ура. І робот нам щось пише. Моя подорож закінчується тут. Ти не вижив. Чи що, чи вижив. Коротше, щось таке. І все, є 18 тисяч EMC, є городик невеликий, щось росте, щось робиться, можемо закрити. Забрати ще один смарагд, що нам додасть нормально так, EMC 16 тисяч, все прекрасно. І тим самим ми можемо закрити дану главу і отримати печенько. Так, і все. На цьому все, по крайній мірі на сьогодні. Наступна в нас буде андезитова ера. Тут буде куча механізмів з моду Create, всяких різних, частина 1, частина 2. Деякі квести повторюються, але виногород за них не дають. На жаль. Ось така серія получилася. Це кругом бачите, що сьогодні було зроблено. А я на цьому буду з вами, напевно, що прощатися. Єдине, що попрошу, обов'язково напишіть в коментарях, чи заходить вам така рубрика, чи продовжувати знімати далі подібні відео. Також підпишіться на канал, хто не підписаний, поставте свій лайк. З вами був Роман, всім па-па.